Чи можна молитись за померлих? Моя мама весь час молиться за померлих. Вона вірить, якщо дуже просить, то Бог їх помилує. А ви як думаєте? Дивіться, думаю так, як написано в Біблії, і згідно біблійного вчення. Можна вірити в що все, що завгодно, але це не означає, що так станеться. Давайте подивимося в Біблії, як Біблія пише. Книга Еклезіаста, 9 розділ, із 4 по 6 вірш. І все, що належить до спільноти живих, у того є надія, бо навіть живому собаці краще, ніж мертвому левові. Адже живі знають, що помруть, а мертві не знають нічого, і вже немає для них жодної частки, оскільки і пам'ять про них забувається. І їхня любов, і їхня ненависть та їхні ревнощі все минулося, і вже ніколи вони не братимуть участь ні в чому, що діється під сонцем. Тобто, що тут відбувається? Мудрий Еклезіаст чітко говорить, що таке живі, що таке мертві. Він каже, що мертві вже все не існують, їх немає. І, друзі, тоді логічне питання, за кого молитися, якщо їх немає, і їхня доля, участь вже вирішена. І я, як підтвердження, ще книга «Об'явлення», покажу вам точно співзвучність цьому, 14 розділ, і читаємо з вами 13 вірш. «І почув я голос із неба, що промовляє, напиши, блаженні ті мертві, які віднині помирають у Господі. Дух промовляє так, нехай вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла йдуть вслід за ним». Тобто, що відбувається? Мертві померли, і вони спочивають від своїх трудів, а їхні діла йдуть слідом з ними. Тобто, те, що вони робили, те, як вони жили, ось це є свідченням, чи будуть вони спасені, чи ні. А не просто віра в те, що якщо я помолюся, то Бог добрий і спасе. Бог дав чіткі умови, і Він сказав, як має бути. Якщо людина відкинула це, то вже в смерті вона несвідома, і вона не може прийняти інше рішення і зробити щось по-іншому. Ось чому народилося вчення про безсмертя душі. Це чіткий обман диявола, який сказав, не помрете в Едемі. І люди по цю пору вірять, що вони не помирають. Вони вірять, що душа живе десь там, літає і може щось вирішувати. Ось чіткий обман диявола, який сказав, що ви будете мати можливість все ще змінити, і ви вибираєте, що добро і зло. А Бог сказав, вірність мені, ось це добро, все інше не вирішується. Тому, друзі, вірте так, як написано в Біблії, і нехай Господь благословить вас. І поки ми маємо життя і можливість, давайте довіряти Богу і йти з Ним. А Бог вирішує участь мертвих, тому що Він є добрий, справедливий і милосердний суддя.